Рада вас вітати на своєму каналі Тоторо, садок та квіти. Гарного вам дня, якщо ви дивитесь вдень моє відео, чи тихого вечора, якщо дивитесь ввечері, або гарного раночка, якщо ви дивитеся ранком. Хотіла показати, який зараз виглядає мій садочок. Ось отак ясколочки цвітуть, ще різні квіти. Зараз мало що цвіте, але дуже багато роботи на вгороді, в садочки, все прополоти, пособирати всяке, поливати, так як розсаду посадивши. І тому ніколи було записати для вас відео. Але знайшла декілька хвилин, щоб вам показати, що зараз квітне в моєму садочку, в моїх квітничках. А також, що ми ще за цей тиждень зробили в своєму садочку. Маргаритки ще квітнуть рожевим квітом. Ось такі весняні квіти. Скоро літечко, а вони все квітнуть. Так виглядає мій квітничок, що біля гойдалки, замульчований шишечками, з аквілегіями, вже пообирані тюльпани. І ось тут ви бачите також аквілегії, які є. Вони в мене самі насіваються. І як виявилося, все ж таки, вибачаюсь, тут я заборчик підкрасювала, що є і різні в мене вони сорти тепер. Є трохи темніші, трохи світліші. Це іриси. Як купляла, то їх так говорила, досі квітнуть. Це квітничок, який під абрикоскою. У нас абрикоска, я не знаю, як у вас, дуже багато падає листя, чи болячка якась, чи від того, що були морози. Але аквілегія, або як ще говорять на неї водозбір, дуже гарні. Я спочатку думала, що одного сорту, але ні. Тепер зацвіли і іншого сорту. Тому дуже гарно любуватися. Ось отак. Бачите, скільки листя з абрикоси падає, чомусь і падає, дуже багато опало листя. А це я вам хотіла показати, які зараз іриси квітнуть, півники. Низькорослі вже відквітли, осталися ті, що високорослі, бородаті. Це фіолетові, Ще, правда, не квітнуть чорні. У мене є такі темні-темні іриси, але вони зараз не квітнуть. Квітнуть тільки ці, оранжеві. Це люпин. Три роки тому я купляла насіння дуже дороге, там було написано, що він буде жовтий. Але виявилося, це простий фіолетовий люпин. Ну, також гарна квітка. В поєднанні з ірисами гарно виглядає. Тому залишу, хай буде, хоч і простенький. Суничка квітне, будемо скоро ласувати дуже смачною, дуже ароматною суницею. Це гвоздички білесенькі, також відквітають. Ніколи було засняти тоді, коли вони квітли дуже рясно. Але все ж захотілося показати милоту їхню, красу. Скажіть, які вони чудові біля гортензій. Це гейхерки. Я не знаю сортів гейхер. Знаю, що в мене їх п'ять сортів різних. Я їх все розвожу, все більше, там, щоб більше по всіх квітничках ділю кущики. Тому в мене всього п'ять сортів, всі різнобарвні, мені вистачає. Особливо зелена мені подобається розе, рожевим квітом. Дуже гарно квітне. В неї такий яркий рожевий квіт. А ця листя міняє, потім стає темнішою, потім світлішою до осені. Ось отак виглядає мій садочок. Ялиночки, іриси. Оці півники також дуже гарні. Вони дуже такі крупні. Мені подобається садити якогось одного сорту чи одного кольору. Вони тоді гарно як то виглядають композиції. Ось так. Отакий мій садочок. Це ще частинка мого садочку з квіточками, з рослинками. Хоч вони й не квітнуть, але так гарно дивитися, як вони ростуть. Особливо барвінок, мої нові хвойнички, а за ними знову іриси. І знову ж такі ж самі фіолетового кольору.
Їх здалеку видно, їхній колір. Пособиравши Оленки волохатої, в нас налетіло такі якісь зелені жучки. Не знаю, їдять вони іриси чи ні, но жужжать і гарно світяться. А ще є отакий сорт іриса, півників. Фіолетовий такий. На відео, може, вам не дуже зрозуміло, так як після поливу щось він трошки закрився, забула вам зняти, показати його колір. Отакий красунчик. Тому, думаю, і вам покажу. Адже кожна квіточка гарна, кожний колір гарний. І як же без дельфінів, чи, як говорять, гіацинтів. Це простенькі, не махрові, але також радують своїм квітом, і бджілки раді, забирають медок. Тут у мене в цьому квітничку я посадила диньки. Думаю, все одно там пусто. Хай хоч будуть диньки. А ось і Тоторо, який вже кличе до обідання. Говорить, іди, іди, уже пора обідати, а ми з тобою ходимо і квітнички твої фотографуємо. Ходім, каже, обідати додому, зови мене. Відкривай двері, будемо обідати. Нічого, квіточки свої знімати. Уже, каже, проголодався дуже садівник. І чекай, коли я відкрию двері. А це я вам хочу показати, що мені зробив мій чоловік. У нас були лишнє всяке там металобрухт, сіточки це з кролячих кліточок. І ми вирішили, я попросила зробити стелаж для моїх квіточок, щоб ті, що хатні квіточки, винести, і на ньому, щоб вони були ціле літечко стояли. Я завжди роблю, але то там, то там ставлю, а тепер вирішила ось так. Як вам подобається те, що ми придумали, і те, що чоловік втілив у життя, мій задум. Ось отакий стелажик.
із підручних матеріалів. Тут я вже почала його красити і вирішила вам показати. Поки я красила, то фарбувала, точніше, Тоторо заморився. Жара, каже, невиносима, я не можу вже терпіти. Ось отак, що навіть ми розлили фарбу, поки фарбували. Обідився Тоторо, сказав, що не подобається йому така робота, і все. Обідчивий лежить на доріжці. А ваші помічники також обіжаються на вас, якщо ви їм не вділяєте часу. І ось отака, дивіться, вже пофарбована етажерочка стоїть у мене на огороді. Повиносила сюди квіти, а так як у нас вночі було трохи прохолодно, а, а вдень була жара, то трошечки мої квіти пожовтіли. Ну нічого страшного, вони адаптуються. Це мій кумкватик із лимончиком, також їх винесла, також щось пожовтіло, чи від холоду, чи від жари. Але в них так кожен рік, я не хвилююся. І отак тепер мені дуже зручно їх поливати, за ними дивитися. Вони стоять у прохолоді тут, в тіні вишні, і тому хай стоять, получають повітря. А це гіркий перчик, той, що ви бачили розсаду, уже квітне. Також ще не висаджувала, я не знаю, може залишу в горщиках. А зараз я вам ще покажу, що ми будемо робити з цього цвіту бузини шампанське. Тому дякую за перегляд, до побачення, до нових зустрічей.